Всім доброго дня. Сьогодні в продажі чермета не буде. Так що якось так. Сьогодні трошки буде інша продажа. Мабуть, більше для Павлоградського району і да, більше Павлоград, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Якось так. Сьогодні буду пропонувати продати вам бджолопакети. Це не мої, але мене просто так попросили, как бы, вот хозяин бджолопакетов, и кому, короче, кого зацікавили бджолопакети, обращайтесь на Viber. Який там Viber тебе?
Не Viber, а просто телефон.
Телефон.
066 86, не, 066 176 86 54. Бджоли наші українська, хоча в своє время закупляв і Карпатку, і італьянку. Ну, я не можу щоб назвати, що це Карпатка чи італьянка. Наша местна хороша пчела, мед носа, в міру зла. Нормальні добрі пчоли. Дзвоніть, більше інформації по телефону.
Так, якось так сьогодні відео. Всім дякую. Ну, це більш для, говорю, для Павлоградського району Дніпропетровської області, нежели, ну, для других районів. Так що дякую, до побачення.